Ми хотіли, що і то не все.
Що?
І то не все.
А є пані Надя сало? Бо щось не бачу.
Є Надя, Надя.
Немає пані Наді?
Надя, сало є?
А хто то такий? То є м'ясний відділ.
А що сталося? Бо ми, бо ми з пані Надією завжди повоюємо по цих. І в суди ми звертаємо, по
Говори по, по тих лотках.
То м'ясний, то
лотках, і в суди ми, і в прокуратуру, і
А тепер і м'ясо
м'ясний відділ.
з міліцією.
приєднав.
А що з м'ясом сталося?
М'ясо підносять нам за оренду більшу, і ще за кілограм м'яса ми маємо платити гривню.
Ганусю розказуй.
То виходить в місяць п'ять-шість гривень.
Ми і так багато платимо.
Тисяч, п'ять тисяч шість гривень.
п'ять-шість тисяч.
А чим, чим пояснюєте все?
Вони пояснюють, що їм треба гроші, а ми не маємо чого
А вам,
Директор навіть не вийшов до
давати.
а вам, а вам, а вам дають якісь листи?
нас, що пояснює?
Нічого.
Нічого.
Ми пхаємо в
Навіть директор не вийшов.
Як ми були в прийомі на директора, директора, коли ми були в прийомі на директора на прийомі, він сказав, я не керую, керують вищі над нами, які хочуть гроші.
кишеню начальства.
Ми так і сказали, нам треба гроші.
Їхні е, останні.
А скільки в них приватизовано, наскільки я пам'ятаю,
Ми не знаємо, що вони сказали, що у них приватизовано, а ми нічого не
В них нічого не
а що, що, що?
знаємо.
приватизовано, в них приватизовано майно.
Ні, в них є, в них є право власності, наскільки я пам'ятаю, холодильники і другий поверх, наскільки я пам'ятаю.
На майно. Майно. А земля в них не приватизована.
То я говорю.
Земля належить до міської ради.
Ну, земля ми знаємо.
Так.
Землю. Я пам'ятаю, що була ухвала по землі, яку ми, яку, яку ми тоді ще з пані Надією і з е, е, м, Козак, з, Катерин, з Катериною Васильівною.
А як в них приватизовано, ми вам розкажемо. То є ми то є вулиця, а ми є середина.
От ми тоді. От.
Ми є селяни.
Ми є середина.
Ми є всі м'ясні відділи.
Старого м'яса.
То, то є всередині м'ясного е, базару, м'ясний відділ.
А ви, а ви, а ви, а ви маєте якісь листи до депутатів, до міського голови? Кому?
Ми все передали.
Кому?
Юристові був у нас юрист міської ради вчора.
А депутатам?
Ми їм...
Ну, юрист міської ради то дуже добре, а депутатам ви щось передавали?
Ну, він казав, що він передасть депутатам. І сьогодні, по-моєму, хтось виходив.
Ну, він може пере...
Хто виходив? Секретар вийшов, секретар вийшла і написала, що ми вимагаємо.
Ми чекаємо на вашу підтримку. Покеруйте нами. Нам треба помочі.
Дивіться. <clears throat> Я, я розумію, я вже вашим колегам з вулиці допомагаю, напевно, півтора року. От, і що можемо, то робимо. Ну, колеги ваші не дадуть мені збрехати. Ось тоді. Я вам що рекомендую? Напишіть лист.
З ким ми хоч розмовляємо?
Анатолій Крачковський, з... Удар. Зараз буду головою фракції.
Дуже приємно.
Я зараз, я, я не знаю, хто в них зараз буде головою фракції, я попрошу, щоб хтось вийшов.
Дякую.
Дуже приємно.
Ми, ми вас дуже просимо, поможіть нам.
А, ну, дивіться, ми, ми розуміємо, але ми не можемо зробити щось космічного. Тобто, щоб ви розуміли. Напишіть нам, от нам, на фракцію «Свобода», на фракцію «Фронт ЗМІ», на інші фракції, напишіть, офі... напишіть офіційні листи. От, в нас є офіс на Наливайка п'ять, в нас є люди, які сидять в міській раді. От, і ми будемо дивитися, що ми можемо зробити. Ну, тому що насправді, от з лотками, якими ми працювали вже досить давно, ми працювали, не знаю,